Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Як ви бачите, я зараз знаходжусь в нашій віртуальній лабораторії, студії на другому рівні. Поза мною п'єдестал. Як ви бачите, він виконаний в тут кубики у нас. Перший, другий, третій, четвертий, взагалі чотири. І вони являють собою нашу, наш рівень номер один в світі і а, візуально відтворюють а, отакий, а, а, такий, а, нібито, знаєте, такий а, меседж в майбутнє. Гудвіл – це а, надія на світле майбутнє, а ми створили гудвіл за рахунок а, моделей Тетраміно чотири, бачите, і чотири у нас кубики. Тетраміно знана за поширення в світі гри Тетріс. І мені дуже часто ставлять питання провокативні, я б сказав так. І я мушу на них відповідати, а потім з'являється розуміння, те, що у людей немає навіть уявлення, вони не розуміють, що таке оригінальність, що таке а, унікальність, така нібито, знаєте, каша заварена в голові, і розгрісти її без такої систематичної роботи немає можливості. І відео, які я записую, це накопичення матеріалів і такий шлях, просто документальний шлях в процесі в дуже важкі часи. Бачите, я зараз в процесі реновації, оновлення. Зараз цей, це зображення буде за, покрито новим шаром кнауфу, так, такої суміші для обробки стін, вирівнювання, або, як в моєму випадку, я використовую для того, аби створити таке рельєфне або таке хвилясте таке покриття. І, розумієте, коли ми стикаємось з деякими поняттями, от я на прикладі зараз хочу вам пояснити це на прикладі комфорту та затишку. От дивіться, ми беремо будь-яку модель, корисну модель трансформеру мого авторства і оновлюємо приміщення за рахунок її застосування. Тобто модерновий дизайн робить приміщення більш функціональним, більш комфортним, більш зручним. А от чи буде воно затишним, це інше питання. І в чому полягає різниця? От уявіть собі, ви а, а, заходите до різних споживачів. От вони купили в мене одну і ту саму, і ту саму модель і а, використали в своїх приміщеннях. В одне приміщення ми заходимо і а, ви поринаєте в світ а, сучасності, вона вписується туди, вона і функціонально вписалась, і в а, створені до того дизайнерські умови. А в інше приміщення заходимо, і вона а, відтворює, вона ще задає тільки потенціал для майбутніх споживачів, аби вони оновилися. Тобто там ще старі меблі присутні. Це а, такий поштовх, і саме а, цей виріб а, дає а, людям натхнення на те, щоб оновлюватись. І зовсім інша ситуація, коли ми відтворюємо отут, наприклад, в лабораторії, яку ми створюємо з вами разом, відтворюємо умови, коли ще нічого взагалі немає. Тобто ми візуалізуємо простори і а, підключають а, майбутні споживачі уяву і в, а, застосовують уявно в своїх просторах. Тобто вони наповну використовують гудвіл і а, ділову репутацію, престиж, цінності, всі ті унікальні, оригінальні, дизайнерські речі, які вкладалися в а, пристрій, починають з, а, потроху задіювати в процесі а, проєктування, а, візуалізації, дизайну своїх приміщень. А, і а, тут це творчий процес. Ми не можемо ніяк на нього впливати а, і а, лише а, ставити свої а, вироби на служіння і консультувати. Чим ми і, власне, і займаємось. Для чого ми створюємо ці лабораторії? Можна ж було йти простим шляхом, брати пакування, розробити один раз пакування, на, робити певну кількість виробів і розкидати їх по торгівельним мережам, по точках. І все, і чекати. Розумієте? А ми відтворюємо, ми в процесі, ми в ході, ми намагаємось служити, наповну розкривати потенціал виробів. І це довгий шлях, який ми мусимо йти, аби люди розуміли, для чого, для кого. Це для кожного, розумієте? Для кожного. Будь-яка людина лише отримує лише плюси, лише користь від застосування корисних моделей трансформерів. Посилання під цим відео дабл ю дабл ю дабл ю крапка odynets крапка топ. Там на основній сторінці, на головній викладено всі корисні моделі в ході трансформації, є фото, є відео, посилання на соціальні мережі. Ви можете в будь-який момент підтримувати зв'язок, там вказані координати зі мною безпосередньо. Дякую за увагу!